І так, ви на каналі Take a Bag, і ми робимо огляд на чудовий рюкзак від бренду Osprey. Почнемо з того, що він максимально вологостійкий, зроблений з нейлону. Ви ще побачите, що тут такі по типу як ріпстоп, тобто розірватися цій тканині крайне важко. І він ще й з перероблених матеріалів зроблений, тому маємо міцний вологостійкий рюкзак з переробленої тканини. До того ж, тут ще й вологостійкі блискавки і вологостійкі кишеньки. До речі, кишеньки зручні, і їх одразу тут дві. Одна ось в такому форматі з додатковим притискачем, а інша ще й має ось такий додатковий відділ, так, для якихось дрібниць. І ми маємо теж ще одну таку резинку, яка буде притискати вашу пляшку, наприклад. Чому б я б хотів приділити увагу, так це спинці, однозначно спинці, тому що вона тут дихаюча, бачите, з такою системою ви точно будете з комфортом переносити все те, що вміститься в ваш рюкзак, оскільки на дотик вона тут як сітка, а під нею така рифлена структура, тобто повітря буде постійно а, переміщуватись між вами і спиною. Лямки теж зручні, теж дихаючі, тут є отвори для того, щоб повітря проходило. Тут у нас є ремінь фіксації, який можна регулювати по висоті, і ще й доданий свисток. Тобто, коли ви, наприклад, десь на велику їдете, ще можете посвістити. Така опція дуже цікава. І ми бачимо, що прошито ось в такому форматі, по типу такого коромисла, яке буде знімати навантаження з вашої спини при повному навантаженні рюкзаку. Є ще зручна ручка для перенесення, а тут двадцять два літри, тобто можна, в принципі, вмістити немало. І в мене тут вмістився ноутбук на п'ятнадцять і шість дюймів. Дивіться, раз, і його тут майже не видно. Може вміститися навіть трошки більше ноут. І ще я б звернув увагу на те, що ноутбук закінчується приблизно ось в цій частині. І спинка така досить каркасна. Тобто, коли ви будете бросати ваш рюкзак з ноутбуком разом на підлогу, він не буде контактувати з поверхнею і буде максимально захищений. Окрім пом'якшеного відділення під ноутбук, ми ще маємо додаткову кишеню під формат а чотири і ще ось такі органайзери під ручки і під документи. І до того ж ще маємо ось такий гачок для ключів. Ще я б звернув увагу на те, що тут маємо ось такі стяжні ремені, які трохи скривають об'єм цього рюкзаку і роблять його таким оп- оптичним, тому він буде прикольним для мотоциклістів, велосипедистів, тих, хто полюбляє такі максимально рюкзаки, які прилягають до тіла. Так, а якщо вам потрібно покласти більше речей, то ви піднімаєте оці ремені, і ваш рюкзак трошки збільшується в об'ємі. Ця колекція досить широка, в неї є і бананки, ось такі стильні, дуже гарні. Тому ви все можете побачити на нашому сайті, бажано і придбати на нашому сайті. Можете навіть не ставити лайк, не підписуватися, а просто придбати цей рюкзак саме в нашому магазині з додатковою знижкою для підписників Інстаграму або й нашого YouTube каналу.